Зека на нари! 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 Зека на нари!
Наша головна вимога те, що Янукович має бути є головним злочинцем, і його місце на нарах в тюрмі як головного злочинця, як головного обвинуваченого по кримінальних справах і по злочинах Майдану.
Свідчення брехливі, які Янукович сьогодні буде давати, вони жодним чином не дозволять йому уникнути покарання за свої злочини.
Уважаемые операторы, проходим дальше, не занимайте эти два места. Можно вас?
Я по спискам.
Все, больше никого не пропускаем. Да.
Підвіконня, подивіться,
Там закрито все, все.
Все, там всі люди сидять, навіть на подоконниках, даже
Я знімав минулого разу на підвіконні.
Уже дивіться, всі стоять. Все, закривай.
А чого нас не пускають? Можете сказати?
Ми родичі.
Закрились на замок.
Ми родичі загиблих, чого нас не пускають? Ми родичі.
Чуть-чуть. Ну дай сделать кадр. Ну, блин.
Тарасюк Микола Ігорович є. Сингаєвська Олена Григорівна.